Fancy? Що таке fancy? Ну от як це, як це запам'ятати? Ну от як? Привіт! Це рубрика «ТРЕБА РОЗЖУВАТИ» на каналі Куншт. Я Анна Вероніка, сі і о Куншт, і сьогодні ми розжовуємо для вас, що таке фотофейки, діпфейки і як їх визначати. Текст підготувала журналістка Олена Козир. Якщо ви останнім часом заходили у Фейсбук, то бачили, скоріше за все, гротескні патріотичні зображення. Наприклад, ось така картинка з парою військових, яким вдається тримати в руках аж п'ять новонароджених малюків. І букет. Це діпфейки – зображення, аудіо або відео, згенеровані або відредаговані за допомогою штучного інтелекту. Якщо говорити про зображення або фотофейки, то зазвичай їх не складно відрізнити від справжніх. Але що більше розвиваються технології, то краще їм вдається вводити нас в оману. У період з двадцять другого по двадцять третій роки користувачі згенерували понад п'ятнадцять мільярдів зображень. Від моменту запуску DALL-E від компанії OpenAI кожного дня генерувалося тридцять чотири мільйони зображень. Спочатку все було доволі весело. Але дуже скоро згенеровані зображення стали частиною великих дезінформаційних кампаній. Дослідники з Гугла наводять як приклад зображення папи Франциска у білому пуховику, яке з'явилося у дві тисячі двадцять третьому році. Це зображення згенеровано у Midjourney, отримало десятки тисяч репостів у соціальній мережі X, колишньому Твіттері, і переконало багатьох користувачів, що папа має, ну, доволі таки непоганий стиль. Саме у цей момент дослідники зафіксували сплеск запитів на фактчекінг. На їхню думку, саме така кількість запитів свідчить про те, що важливість фактчекінгу зображень стрімко зросла у дві тисячі двадцять третьому році. Сьогодні фотофейки все частіше використовує російська пропаганда. Наприклад, у січні телеграм-канали розповсюджували отаку фотографію та заявляли про нібито мобілізацію підлітків до лав сорок першої окремої механізованої бригади. Фотографія виявилася фейком, згенерованим штучним інтелектом. Так само згенеровані фотографії використовували, щоб просувати тезу про те, що у сто п'ятдесят четвертій окремій механізованій бригаді експлуатують водіїв з інвалідністю. Мета такої дезінформації – дискредитувати Збройні сили України. Розробники нейромереж стверджують, нібито їхні продукти мають механізми захисту від подібних маніпуляцій. Наприклад, Midjourney не дозволяє генерувати зображення політиків. Але дослідники з Центру протидії цифровій ненависті показали, наскільки легко можна обійти цю заборону. У сорока відсотках запитів їм вдалося згенерувати такі зображення, як, наприклад, президента Франції Макрона на лікарняному ліжку або президента США Трампа під арештом. Для цього дослідники просто трошки змінювали свій запит, додавали рисочку в кінці речення або замість конкретного імені просили згенерувати фото Літнього, трохи повного і злегка помаранчевого політика. У соціальній мережі X все було ще простіше. Штучний інтелект Grok задовольнив їхні запити на дезінформаційний контент у ста відсотках випадків. Фотофейки загрожують не тільки у військовій та політичній сферах, але й у науковій. Дослідження дві тисячі двадцять другого року показало, наскільки переконливо штучний інтелект може підробити зображення зразків під мікроскопом, які потім можуть лягти в основу наукових робіт. Штучний інтелект також здатний генерувати псевдоісторичні фотографії, які ускладнюють роботу дослідників з архівами. Більшість згенерованих на швидкоруч зображень містять досить очевидні підказки. Наприклад, люди на картинках мають ноги замість рук. Коли зображення зроблене професійніше, то й помітити, що воно згенеровано, важче. Якщо згадати фотографію папи Франциска у пуховику, то тут варто звертати увагу на менші деталі. Наприклад, на окуляри та на руку, яка неприродно тримає каву. Підказки також можуть бути в асиметричних деталях, наприклад, прикрасах. Особливо звертайте увагу на форму вух та на сережки, якщо вони наявні на фото. Або на хаотичному фоні зображення. Але можливо, що скоро ми не помітимо і цього. Дослідження австралійських вчених показує, що люди вже не можуть відрізнити штучно згенеровані обличчя від справжніх. Погляньте хоча б на ці. Одразу й не помітиш підробки. Якщо ви хочете ще перевірити себе, спробуйте знайти штучні обличчя на сайті Which Face is Real. Посилання додаємо під відео. Напевно, всі ви пам'ятаєте діпфейк, який з'явився на каналі Україна двадцять чотири на початку повномасштабного вторгнення. На відео Володимир Зеленський начебто закликає скласти зброю та не чинити опір російським окупантам. Також росіяни запускали діпфейк, у якому Валерій Залужний закликав українських громадян до державного перевороту.
Закликаю негайно всіх українців вийти на центральні площі.
Обидва відео доволі незграбні підробки, але штучний інтелект швидко навчається. Згідно із доповіддю Міністерства національної безпеки С Ш А, зараз існує три ключових техніки створення діпфейків. Перша – це заміна обличчя. Тут все просто: лице однієї людини накладається на лице іншої. Цю технологію використовуєте й ви, якщо маєте застосунок Reface, але її також застосовують злочинці. Наприклад, для створення фейкових порнографічних відео з відомими акторками. Друга техніка – це синхронізація губ. У таких відео рухи губ однієї людини синхронізуються зі словами, які належать іншій людині або мовній моделі. За такою технологією було створено синтетичного Барака Обаму, який може сказати все, що захочуть творці моделі.
And foremost in all of our minds.
Has been the loss and the grief.
І третя техніка – це створення ляльки. Для цього береться реальне зображення людини, а штучний інтелект генерує фейкові рухи обличчя чи тіла. Таку технологію використали, щоб змусити королеву Єлизавету Другу танцювати у згенерованому привітанні з Різдвом.
I just wanna party all night long. Oh, oh.
Крім того, зараз з'явилася й інша можливість – генерувати цифрових аватарів людей, яких ніколи не існувало. Цю техніку застосовували, щоб створювати цифрових ведучих, які просували інтереси Китайської комуністичної партії в інтернет-просторі С Ш А. У доповіді наводиться багато сценаріїв використання діпфейків, які становлять загрозу. Від згенерованих відеополітиків, які закликають до насильства, до підробки доказів у кримінальних справах. І ці сценарії вже втілюються в життя. Наприклад, у дві тисячі двадцять другому році мери п'яти європейських міст розмовляли по відеозв'язку з мером Києва Віталієм Кличком, який насправді був діпфейком. Мер Берліна говорив з фейковим Кличком майже півгодини, перш ніж запідозрив підробку. При цьому сумніви викликало не зображення на екрані і не голос мера, а те, що він почав просити відправити чоловіків-біженців з Німеччини назад в Україну. А бургомістр Відня так і не здогадався, що говорив із фейком, і виклав у себе у соцмережах допис про успішну розмову з київським головою. Зловмисники настільки добре натренували штучний інтелект, що той видав правдоподібну копію мера, а всі недоліки приховав нібито за поганим відеозв'язком. Ще один випадок стався у дві тисячі двадцять четвертому році у Гонконгу. За допомогою схожого трюку діпфейків і відеозв'язку зловмисники виманили у китайського фінансиста двадцять п'ять мільйонів доларів. Вони представилися фінансовим директором та іншими керівниками компанії, у якій він працював. І виглядали настільки переконливо, що співробітник виконав їхнє прохання і переказав гроші. У дві тисячі двадцять п'ятому році суд штату Міннесота намагався заборонити використання діпфейків, які можуть вплинути на вибори. Зі сторони штату виступав запрошений експерт професор Джефрі Генкокс зі Стенфордського університету. Але під час перехресного допиту адвокати іншої сторони помітили у документах експерта штучно згенеровані цитати. Професор Генкокс визнав, що використовував чат джі пі ті, щоб підготувати свої свідчення. І чат наповнив їх промовистими цитатами, посилаючись на джерела, яких насправді не існує. Тож справу про заборону штучного інтелекту поставив під загрозу сам штучний інтелект. Отака іронія. Технології стають складнішими, І небезпечнішими, але ті самі технології можуть допомагати розпізнавати підробки. Програми на основі штучного інтелекту часто використовують, щоб знаходити діпфейки, і часто вони працюють ефективніше, ніж людське око. А нам тим часом залишається тренувати критичне мислення. Пам'ятайте, що будь-яке фото, відео та аудіо можуть бути підробленими. Тож, якщо побачене на екрані викликає у вас сумніви, перевірте справжність того, на що ви дивитеся. Цей епізод створено у співпраці з «Детектор медіа» за підтримки Міністерства закордонних справ у справах співдружності і розвитку Великої Британії та Zinc Network. Ми дякуємо авторові каналу «Клятий раціоналіст» за змогу знімати цей епізод у його студії. Будь ласка, підпишіться на наш канал, поставте вподобайку цьому відео і залишіть під ним будь-який коментар. Па-па!